Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо оглядати Lagom. І сьогодні ПІМПЛ БЕРІ. Це у нас якась із ягод, скоріш за все. А зараз тут навіть відкрито цього разу. Нічого собі, пломбу забули поставити. Ну ладно. З Lagom в плані пакування ми вже нічому не дивуємося, тому що ми знаємо, що в них є певні проблеми з цим. Тому я пропоную одразу перейти і. Фу. Ой, фу-фу-фу. О, це щось дуже. Це, це слива. Це, скоріш за все, слива. Ой, це дуже противна слива. ПІМПЛ БЕРІ. Хм. Ну, дуже схоже на сливу. Чи сто відсотків це слива, чи ні, я не можу сказати, але по аромату дуже на то схоже. Давайте спробуємо це забити, але я одразу говорю, не рекомендую, мабуть, курити це в соло. Я б забивав з чимось, знову ж таки, з м'ятою, з льодом, з огірочком, з цитрином, нехай. Але чимось це потрібно розмішувати. Але ми заб'ємо соло і протестуємо.